Hi people! У цьому відео ви побачите вірш на дуже актуальну тему. Це вірш про війну. А поки що перегляньте мій перший вірш про війну. Ось. Також дуже цікавий вірш. Ну що, давайте дивитись цей. Вам кава потрібна, щоб збадьоритись, і вже не тягне повеселитись. І також не тягне напитися в зюзю. Країну тримає наш ворог в напрузі. Ті, хто були друзі, зараз вороги, здолати нам буде їх до снаги. Ми пироги пекли для вас з медом, а ви прийшли до нас з кулеметом. Хтось пироги буде куштувати, а в когось загинула зараз мати. Ми будем стояти знов до кінця і з честю побачим ми свого творця. До речі, кому сподобався цей вірш, ну як завжди, ставте лайки, підписуйтесь, наче все.
Ставь лайк, подписывайся на.
А ще ні. Коментуйте. Обов'язково.